Сьогодні такий незапланований випуск. Надихнула мене на цю відвертість моя психолог. Хто за мною слідкує в інстаграмі, ви знаєте, типу, що я займаюся психологом, це не так давно. Я займаюся стосовно свого розладу харчової поведінки. Я можу багато плакати, бо це дуже болюча тема, яка зі мною, в принципі, вона з дитинства. Потім був там перший курс, де я відключилася від всього, сепарувалася від всього, я почала жити своє найкраще життя. Потім я зустріла чоловіка і переїхала в Вінницю.
В якомусь загубленому світі такому.
Вінниця.
Почалося інше життя, але повернулась моє РХП, де була перерва буквально рік-півтора. Моя історія почалась з моєї молодості РХП. Я не кажу про дитинство, де там тебе постійно порівнюють з сестрою, тебе якось оцінюють як дитину. Ну, коротше, дуже багато різних нюансів, які формуються саме з дитинства, де тебе годують. Ну, типу, я не виню батьків, так, там є деякі нюанси, але це вже було, це вже маємо, що маємо. Але потім, коли ти потрапляєш вже в середовище інше, коли ти вже стаєш заміжньою, ну, в мене це все загострилося перед весіллям, коли я хотіла просто очистити шкіру від зайвих там висипань. Я думала, що зараз воно буде все як має бути. Припинила їсти солодощі, там кисломолочні продукти, все, що могло провокувати ці висипання. Продуктів, які я люблю, їх було дуже мало. Відповідно, я їла мало, я схудла. Всі почали звертати на це увагу, і оце нав'язування соціуму, що «О Боже, ти схудла, ти схудла», воно тебе просто підсаджує на той крючок, від якого ти стаєш залежним і ти вже не можеш злізти. Як це сталося зі мною? Я казала, що я буду багато плакати. Завжди сльози близько. Ця подорож мого РХП, власне кажучи, 8-й рік. Спочатку це була відмова від солодощів, типу для здоров'я, і аби не повертатися там вагу, яка була до цього. Як зараз пам'ятаю, шлюбну ніч, так би мовити, коли я зняла сукню, ми були в готелі, і там були ваги, я зараз не розумію, як і чого там були ваги, але я стала на ті ваги, і я важила там. Я не хочу акцентувати зараз на вагах, тому що наразі я на початку шляху, аби не акцентувати більшу увагу саме на цифрі, яка в мене там є. Блін, я не можу говорити. Коротше, якщо коротко, якщо ти один раз схуд і тебе починають за це хвалити, ти отримуєш одобрення. Я розумію, що в країні війна і люди гинуть і так далі, але це моя боротьба. І я знаю, що багато дівчат, жінок, чесно, мені дуже обідно за всі ці нав'язані стандарти краси, за якими всі гоняться, наскільки життя проходить повз нас на цій зацикленості. Це жахливо. Всі ці 7 років в мене проходили постійним підрахунком калорій. Так як я фудблогер, мені подобається готувати. Все, що я готувала, практично все мав з'їдати мій чоловік. І я знала, що цей день настане, коли я з вами буду відверта. От він настав. Всі ці ППшні рецепти, це все, ну, це не здорово. Тому що вони йдуть не з позиції здоров'я, вони йдуть з позиції підрахунку калорій. Ну, типу, так, може бути зайва вага, і її там треба скинути. Але для цього просто потрібно налагодити харчування і приймати себе в будь-якому вигляді. Тому що ця гонитва за калоріями, за цифрою на вагах, вона ні до чого хорошого не веде. Напевно, що 5 років З моменту одруження я постійно рахувала це все, їла практично погодинно, все підлаштовувала під свою їжу, ніколи ніяких не перекусів, тому що це зайве, тому що це не можна, або якщо я вже з'їла, то я мала обов'язково відбігати, бігати його щодня. Коли я це демонструвала в блозі, за мною захоплювалися, ще більше купляла. Коротше, я засіла так нормально на це все. Всі захоплювалися моєю силою волі. Я просто стала заручницею людей, які мною захоплюються, людей, які мене хвалять. І за ці 5 років воно перетворювалось або відпрацьовування всіх цих зайвих калорій в залі, пробіжками, або недоїданням, значить, я не буду їсти там наступні прийоми їжі, значить, буду їсти ще менше. І ось так це було реально просто катування свого тіла. <laughs> Зато я задоволена собою, правильно? І от вже майже 3 роки назад я пам'ятаю, як ми з моєю подругою просто обговорювали різних блогерів, там були різні скандали, такими там як Раміна, типу Саша Бо, яких була булімія. Як ми тоді їх засуджували? Я засуджувала. Я особисто засуджувала, і я думала, боже, ну ненормально, просто ненормально. І от черговий раз, коли я спочатку десь не доїла, потім компульсивно переїла, чи через емоції, чи організм просто вже кричав, що Юля, поїж щось, я починала себе з'їдати, мені було важко. Подумала, що а що якщо я поверну цю їжу? І так почалась історія моєї булімії. Спочатку ти думаєш, що все класно, ти контролюєш все. Це дуже соромно зізнаватись, насправді. Коли я це кажу, я уявляю з однієї сторони дівчат, які це проживають і теж мовчать, як це робила я. Я не знаю, чи це відео вийде, якщо вийде, то коли, але я хочу побажати кожній дівчині, яка через це проходить. Якщо вам важко, то реально можете написати мені, я дам контакти психолога, якщо ви не можете справитись самі. Або знаєте, що ви не одні, вихід є. Я на нього ще не прийшла, але я на шляху. Мені б не хотілося розповідати це в сльозах, але я розумію, що ця тема настільки для мене болюча, і в мене сльози завжди настільки близько, що я ніколи не зможу про неї розказати без сліз. А з іншої сторони, я бачу, як сидять там якісь мої родичі, друзі, знайомі, і отак от крутять, засуджують. Я рада всіх, хто не знає, що це таке. А всі, хто знає, я бажаю якнайшвидшого одужання. Мене дуже бісить те, що практично, напевно, кожна жінка через це проходить. Як тебе сприймають, люблять тебе, не люблять, як ти виглядаєш, який в тебе розмір, яка в тебе цифра на тих вагах. Я дуже мрію відійти від цього. Хто за мною слідкує в інстаграмі, я зараз показую там свої тарілочки і так далі. Я просто зараз підходжу до себе, до свого тіла з точки зору здоров'я, а не того, що будуть думати про мене інші. Напевно, що найперше, що потрібно почати, почистити своє оточення, те, на кого ви підписані. Тому що я ніби намагаюсь лікуватися, але в країні зараз дуже популярні там дві блогерки, дві сестри. Вони просто дуже явно пропагують цю анорексію. Вони нав'язують те, що це класно. Всім треба бути такими. Бо я розумію, що це вибір кожного, як вони це пояснюють, ти сам вправі обирати і не обирати. Але це теж пропаганда ось цього сухого тіла, низької ваги, яка не про здоров'я. В них я бачу себе кілька років назад, коли я контролювала все. У мене було все чітко, я Знала, що я худишка, я все контролюю. І їхнє правило, типу, найкращий сніданок – це твоє відображення в тілі. Come on, яке відображення? Моя психолог, вона мене наштовхнула поділитися, ну, хоча б частиною своєї історії з аудиторією, але я розумію, що якщо я розкажу частину, то виходить, що я буду від вас щось приховувати. Я вибираю бути відверта до кінця, якщо у вас є якісь запитання, я готова поділитись. І якщо вам теж потрібна допомога, то можете поділитися в коментарях своєю історією, можете написати мені в Дірект. Я дам вам контакти свого психолога чи центру, де вона працює. Того, що я не Алла Малкін, я не настільки сильна людина психічно, яка може обійтись без допомоги. Але це дуже важливо мати дійсно хорошого психолога. У мене було декілька досвідів, з ким я працювала. З однієї було таке, що я кричу, у мене РХП, мені потрібна допомога, я розумію, що їжа, контроль, і це все воно просто в моєму житті, я не можу позбутись. Вона мені казала, подихай маткою, і все пройде. Інша психолог теж просто копала, занурювала в усі мої травми дитинства, і це ні до чого не призводило. А от з цією, з ким я зараз працюю, коли за декілька сеансів я розумію, що я близька до того, щоб приймати себе із своїми щоками, про які я згадую всюди, і своєю неідеальністю. На сьогоднішній день я позбулась вагів, тобто вони є там в чоловіка десь, але я туди не стаю вже майже місяць. Я розумію, що швидше за все з моїм раціоном, який збалансований для здорового організму жінки, швидше за все всі мої скіні суконьки і так далі доведеться поступово прибирати, але я на шляху до того, аби шукати ще кращі сукні, які мені будуть пасувати ще краще, будуть до лиця. Навіть не знаючи ваги, я буду любити себе, своє тіло, поважати і не ганяти, так як я це робила 7 чи 8 років. Відсутність спорту, відсутність пробіжки чи чогось такого, вона мене викликала просто істерію. Я розуміла, що це ненормально, але поки ти все контролюєш, тобі здається, що все окей. Саме тому я от зараз поділилась. У мене є страх, типу, як на це відреагують рідні, але при цьому мені легше, тому що поділилась тим, про що більшість мовчать. І зараз я просто закликаю кожну дівчину, жінку, яка щоранку стає на ваги і просто ганяється за цифрою, заганяє себе, контролює там всі ці калорії і так далі, коли це вже виходить за рамки розумного. Чи навіть якщо вам здається, що це все нормально, ви просто про здоров'я, але при цьому вам псує настрій, якийсь зайвий набряк чи зайвий грам на вагах, я дуже щиро раджу просто на початкових етапах звертатись по допомогу, поки це не перетворюється в той жах, який я перетворила своє життя. Ой, класний випуск получився. Цю історію можна приховувати роками. В принципі, так і робила. Наразі про це знає тільки чоловік, і то через те, що я йому розповіла, і моя подруга. Але так не можу продовжуватись вічно. Я вирішила, що 25-й рік буде рік мого одужання. Я зроблю все для того, аби піти в ремісію від цього РХП.
Позбутися цієї залежності від їжі, контролю і так далі. Якщо вам це відгукується, діліться своїми історіями. Якщо вам треба допомога, я з радістю поділюсь контактами. Можете поставити вподобайку. Я буду вдячна за вашу підтримку і бажаю кожній жінці, дівчині душевного спокою та щирої любові до себе. Обіймаю кожну із вас. З вами була Юлія FishKa. Я просто навіть не можу передати, наскільки важко цим ділитися і наскільки легко стає, напевно, до моменту виходу цього відео, коли мене закенселять всюди. Але це моя правда, моя історія, моя боротьба. Я надіюсь, що я її пройду і, можливо, комусь допоможу. Як я раніше шукала підтримку в усіх дівчатах, які розказували свої історії, які через це пройшли і вилікувались, хочу стати однією із них. Як би це сумно не звучало, але я вже спустилась до самого дна, час підніматися. І я це зроблю.